Але навіть у королев приходить час передати корону. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Есте повністю відійшла від управління бізнесом, вирішивши нарешті піти на заслужений відпочинок. Вона завжди зазначала, що єдина річ важливіша за її компанію – це сім'я. І була щаслива, що її діти та навіть онуки стали частиною бізнесу та продовжать її справу. У дев'яностих роках Estée Lauder стала публічною компанією, але при цьому все одно залишається під контролем родини Лаудерів. А це, погодьтесь, справжнє мистецтво – зберегти сімейну душу у такій величезній корпорації. Внук Есте Вільям Лаудер у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вирішив піти на ризик та створити онлайн-сайт для компанії, щоб збільшити продажі. В ті часи мало бізнесів виходили в інтернет, і це був шалений ризик. Дуже дорого та важко. Проте у Лаудерів все спрацювало. Сайт став приносити кошти та продажі. А Вільяму за сміливість на честь успіху подарували видрукований перший чек замовлення сайту. Есте пішла з життя у дві тисячі четвертому році у віці дев'яноста п'яти років. Хоча деякі кажуть, що вона могла бути старшою, та їй насправді було дев'яносто сім. І знаєте, все може бути, особливо враховуючи, що Есте частенько полюбляла прикрашати факти про своє життя. Але її спадщина продовжує жити. Сьогодні продукція Estée Lauder продається у понад сто п'ятдесяти країнах. І щороку мільйони жінок починають свій день з її продуктів. І хто б міг подумати, що з маленької компанії, яку заснувала жінка, котра спершу продавала свої креми в маленьких салонах, виросте імперія, що тепер володіє близько тридцятью брендами. Так, MAC, Bobbi Brown, La Mer, Jo Malone, Tom Ford – це теж частина сімейства Estée Lauder. А тепер поговоримо про реальні цифри. У дві тисячі двадцять другому році компанія заробила понад п'ятнадцять мільярдів доларів. Хочете знати, що продається найкраще? Це Advanced Night Repair, та сама сироватка, яка стала інновацією косметичної індустрії. Вона досі залишається одним із бестселерів, попри свій поважний вік на ринку. До того ж, у компанії є свій список зірок-амбасадорів, серед яких навіть популярні корейські групи, такі як Twice. От так вони не тільки на сцені, а й на обкладинках косметичних брендів. А цього року компанія планує зробити сімдесят п'ять, а може навіть сто відсотків своєї упаковки придатною для переробки, багаторазовою або виготовленою з відновлених матеріалів.